Вітаю! Друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Вже у нас жовтень місяць. І е, з робіт на пасіці практично зроблено у нас все. Е, як говориться, залишилося останні штрихи. Це е, скорочення деяких сімей е, в зиму, комплектування гнізда і е, обробка від е, кліща димпушкою. В попередніх відео, якщо ви наш дивитеся канал, ми від кліща ставили полоски в два прийоми, про що можна подивитись в наших відео. Сьогодні ми будемо скорочувати наші сім'ї е, виховательки, звужувати гнізда. І так, сім'я номер двадцять шість, яка в нас була вихователькою з дев'ятнадцятого квітня. І в кінці серпня тут е, була вона виведена з сім'ї виховательки і була дана маточка. Як зараз бачимо, бджілок тут є не дуже багато, а в їх дев'ять рамочок. Таку кількість їм не потрібно. Дивимося стан сім'ї і наявність меду. Цю вони рамочку не обсиджують. Ми поки так під одну сторону поставимо, потім їх позабираємо. Так, далі. Або залишимо за заставною. Рамочка медова, бджілки теж не обсиджують. Дві рамочки треба забрати. Третя рамка медова. От е, ми е, бджілок не закормлюємо е, взиму вже третій сезон. Не закормлюємо цукровим сиропом, а залишаємо на медові. Як бачите, яку вони мають кількість медку. Це крайні рамки. Сюди під східну сторону будуть більш повномедні, на мою думку. Але меду їх хватає. Так. Теж рамочка медова. Їм треба забирати три рамки тут. На три рамки звужувати. Ще хочу глянути, що по червіні маток. Так, маточка вже тут не червить. Ні, червить. От на одній рамці маємо таке кілечко малесеньке печатного розплоду. На другій рамочці, бачу, теж є невелика кількість.
Ось така. Ще є трішки розплоду в сім'ях. На другій рамочці і на третій рамочці бачу ходить маточка. Роботи в даний період рекомендую робити ранком або ввечері, щоб не провокувати нальоти бджіл. Ось тільки розплоду мають. Відкритого розплоду вже практично нема. Все печатний розплід. Ці рамочки ми, вийде розплід, ми пізніше заберемо в їх, а залишимо їх повномедні. Силу вони мають невелику. Так, медово-медово-пергова. Що ми робимо? Цю рамочку візьмемо в сторону, а розкомплектуємо їм більш-менш гніздо вже в зиму. Ця рамка, на неї небагато меду, теж візьмемо, поставимо за заставну. Тепер ставимо цю на край. Як бачите, сім'я не є крепка, так як вона була вихователькою довгий, досить довгий час. Так. Ця рамочка повномедна, залита почти до самого низу. Ставимо її. Тепер дві рамочки з розплодом ці залишаються. Будемо чекати, розплід вийде, ми їх замінимо на повномедні. Піджимаємо. Так, далі, що ми залишаємо? Ця рамочка теж гарно залита медом. Получається у нас три повнометки і посередині дві з розплодом. П'ять. І ми залишимо, певно, їм ось так. Шість рамочок. Дві забрали. Так, шість повномедних. Піджимаємо це все заставною.
А ці рамки ставимо за заставну. Вони частину меду за заставної перенесуть ще в гніздо. Ще деньки у нас теплі. І буде все гаразд, я думаю. Так, в такому випадку в нас льоток чуть-чуть ще звузимо. Відкритий льоток з лівої сторони, рамочки стоять з правої сторони. Все досить добре. Все, поки їх закриваємо. Так, ідемо до слідуючої сім'ї, яка була менший термін вихователькою. Подивимося, що в їх робиться. Бджілок тут набагато більше. Вони практично займають повністю дев'ять рамок. Бджілки не агресивні, але посаджу їх трішки димком. Так. Дивимося, що у нас робиться. Крайня рамка повномедна. Раз повномедна. Друга повномедна рамка. Це е, в цьому відео показую я сім'ї, які були сім'ями-виховательками. Так. Ця рамочка теж медова. Посередині місце е, п'ятак, де вийшов розплід. Так, це рамочка з розплодом. Ще є і засів цій сім'ї, і печатний розплід. Одна рамочка. В цій сім'ї набагато більше розплоду, як бачимо. Вони розплід вийде, буде місце на клуб. Це вони медок перенесуть і перед... сформують так, як потрібно. Друга рамка розплоду.
На двох рамках розплід. Далі в нас пішла повністю медова, а тут знизу перга повномедна. Так. У нас е, зараз в день нальоти йдуть, але у нас вроді би на пасіці спокійно. Ось. Теж рамка повномедна в цьому куткові перга. Ось така кількість меду в наших сім'ях. І це сім'ї, які були виховательками. Сім'ї, які не були виховательками, їх значно більш е, залито медом. Я думаю, ще ми будемо деякі сім'ї передивлятися, покажемо в наступних наших відео. Так, ось така кількість меду. І на крайній трішки менше. Так вона залишиться крайня. В цій сімейці я нічого не буду скорочувати. Так і залишається їм дев'ять рамок. Заставну в даному випадку я ставити не буду. Поставиться заставна весною. Зараз нам потрібно, щоб матки чим швидше закінчили червіння і вигодовування розплоду. Що в нас виходить в цій сім'ї? У нас тут дев'ять рамочок, на двох з яких є розплід і мед. Ці практично з правої сторони три повномедні, з лівої сторони від розплоду теж три, можна практично сказати, повномедні. І остання з цієї сторони наполовину з медом. Так воно залишається. Я думаю, цього меду достатньо. Без підгодівлі, без нічого. Гарно вони зимують. Все. У нас ось таке коротеньке е, відео. Кому що не зрозуміло і виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Ще повторюся, в нас зимують бджілки на медові без підгодівлі цукровим сиропом. Ми не закормлюємо. В деяких випадках, якщо передивляємося сім'ї, І бачимо, що менше меду або рамки неповномедні, ми даємо повномедні рамочки їм, які ми відібрали при відкачці меду. Як бачите, це, про це можна подивитися в попередніх наших відео про відкачку. Коли ми відкачували корпуса, ми відкач... відбирали одну гніздову. Про що видно в наших всіх сім'ях, якщо звернули увагу, що в нас стоїть не по десять рамок, а по дев'ять. І ці рамочки ми використовуємо для заміни для сімей, в яких менше меду. На цьому все. Підпи... Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал. Поділіться ссылкою, якщо подобається наше відео. Буду дуже вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Всім миру і добра!